Цього року свої садові кали я буду висаджувати не на клумбу, а в кошики. Ось такі. Ємності тут різні. Найбільші дванадцять літрів, вісім літрів і сім літрів. Отвори в дні є, водичка застоюватися не буде. На дно кошиків дренаж керамзитовий, шар ґрунтосуміші. Пророщені бульби кал акуратно, перевалкою з горшечків переселяю у ці кошики. І тепер засипаю ґрунтосумішю до самого верху.